Пожежа розпочалася близько восьмої ранку в інфекційному відділенні Долинської центральної районної лікарні на сходовій клітці другого поверху. Згодом вогонь поширився на горище. Гасили його вісімдесят рятувальників. За словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області Володимира Чернецького, зараз є декілька версій загорання – залишений недопалок або перевантаження електромережі.
Сходова клітка була повністю захаращена горючими матеріалами, там знаходилися меблі, крісла, ліжка. Ускладнювалося це тим, що це ковідне відділення, в ньому знаходилися хворі на ковід, а також тим, що фактично до палат була відведена киснева система, і в разі розгерметизації цієї кисневої системи і подачі відкритого вогню це могли бути жахливі наслідки.
З лікарні евакуювали тридцять вісім пацієнтів, хворих на коронавірус. П'ятеро з них були у важкому стані. За словами медичної директорки лікарні Ольги Ільчишин, внаслідок пожежі ніхто не травмувався.
Цих п'ять пацієнтів перенаправлено у, за допомогою екстреної медичної допомоги в інші заклади Калуського району. Дев'ять чол-, тобто п'ять чоловік переправлено у Рожнятівську лікарню. І решту пацієнтів розподілено між іншими відділеннями, які знаходяться в Долинській лікарні. Зараз вони всі оглядаються лікарями.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році працівники обласного управління Де Ес Ен Ес провели у медзакладі перевірку пожежної безпеки, розповідає начальник управління Володимир Чернецький. За його словами, тоді вони виявили низку порушень, проте це не вплинуло на роботу лікарні.
Не в всіх приміщеннях була пожежна сигналізація, також по внутрішньому протипожежному водопостачанню були питання по забезпеченістю первинними засобами, по електромережі були зауваження. Відповідно, був судовий позов. Керівництвом об'єкту частково ці порушення усувалися. От, суд прийняв рішення в зв'язку з тим, що частково недоліки усуваються, значить, відмовити управлінню.
Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Бойчук сказав, що перевірку пожежної безпеки у всіх медзакладах Прикарпаття провели після пожежі в Одеському коледжі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однією із причин сьогоднішньої пожежі в Долинській лікарні він називає вік будівлі.
Були скликані відповідні комісії Те Пе Ен Ес, якими було зобов'язано до перевірок, і ці перевірки проводилися. Більше того, ця, ця споруда, вона збудована в тисяча дев'ятсот третьому році ще, і вона виглядає фасадно, ніби вона капітальна, насправді вона повністю дерев'яна, там є пустота між поверхами. Да. І, і це, ну, значною мірою і, і викликало, викликало ту обставину, таке швидке загорання.
Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.